Кіно на турецькій мові. Загальні слова про кіно. Film. Фільм. Sinema. Кіно, кінотеатр. Yönetmen. Режисер. Oyuncu. Актор або акторка. Senaryo. Сценарій. Karakter. Персонаж. Rol. Роль. Sahne. Сцена. Tür. Жанр. Dublaj. Дубляж. Altyazı. Субтитри. Fragman. Трейлер. Жанри фільмів. Komedi. Комедія. Dram. Драма. Aksiyon. Бойовик. Romantik. Романтичний фільм. Bilim kurgu. Наукова фантастика. Korku. Фільм жахів. Animasyon. Анімація. Belgesel. Документальний фільм. Tarihi. Історичний. Gerilim. Трилер. Напруга. Про зйомки. Çekmek. Знімати. Kamera. Камера. Çekim. Зйомка. Yönetmek. Режисерувати. Senaryo yazmak. Писати сценарій. Sahne düzenlemek. Оформлювати сцену. Işık. Світло. Mikrofon. Мікрофон. Kurgu. Монтаж. Yapımcı. Продюсер. У кінотеатрі. Sinema salonu. Кінозал. Bilet. Квиток. Gişe. Каса. İzleyici. Глядач. Gösterim. Показ. Seans. Сеанс. Koltuk. Місце сидіння. Patlamış mısır. Попкорн. İçecek. Напій. Корисні фрази. Hangi filmi izlemek istersin? Який фільм хочеш подивитися? Film saat kaçta başlıyor? О котрій починається фільм? Bilet almak istiyorum. Я хочу купити квиток. Bu film çok etkileyiciymiş. Кажуть, цей фільм дуже сильний. Oyuncular harikaydı. Актори були чудові.